Доброго здоров'я! Сьогодні ми пограємо саме у той хорор про містера Біста, про який я казав у минулому відео. Я побачив, що ви в коментарях багато хто писали, щоб я в нього пограв. Я дослухаюсь до вас, тому будемо ми сьогодні грати в гру, яка називається Escape Evil Mr. Beast's Warehouse, що перекладається як втеча із складу злого містера Біста. Тут він начебто в цих дверях навіть один раз пройшов був, але щось більше він не ходить. Хотів я вам показати, але тоді я ще запис не вімкнув. Я не знаю, що це взагалі буде, але напевно ж будемо тікати звідкись. Мені здається, це буде трошки якось віддалено схоже на Гренні, можливо. Але точно я не впевнений, тому давайте дивитись. Continue я не знаю, тому що я не починав гру, чого воно в мене світиться. Натискаю New Game. Завантаження. Якесь серйозне завантаження. А, ні, не дуже. Швидко ми загрузились, завантажились. Ми в душі якомусь.
What the hell is going on?
Ой, лагає. Що в дідька стається?
Where is Mr. Beast and his crew?
Де містер Біст і його банда?
I need to figure this out.
Мені треба це зрозуміти. О. Фрізе, це погано. Я нічого не розумію, я графіку ніяк не міняв. Дивіться. В грі воно взагалі не фрізе, а чого тоді так воно? Якось там розпливчато було. Так, ми десь знаходимося, незрозуміло де. Два туалети, напевно. Камери. І гроші, гроші. Ай-яй-яй. Там оці хромакеї, може за хромакеєм. Нам треба знайти, де містер Біст сидить і його команда. Напевно ж тоді нам треба піти туди кудись. Тю, це камера стоїть на цій тринозі. Мені здалося, що там якась людина чи інопланетянин навіть. З такими тоненькими ногами.
I should grab one of the cameras and use it as a light source.
Мені треба взяти одну камеру і використовувати її як джерело світла. А де? Ось. О. Дуже хороша камера, бери. Це можеш взяти з собою навіть. Де тут ще камери? Ось. О. І що? Якісь парасольки тут взагалі. Де мені взяти цю камеру? Чекайте. Чекайте, мене ще не випускають. А де? Алло, що мені брати? Як мені брати? Ось де камера була, виявляється, весь цей час. Може мені роздивитись? Нічого не видно, звісно, але нехай буде. Камера, підписали, щоб ми зрозуміли, що це камера. Добре, дякую. І що треба натисни одиничку, щоб її підняти. О. О, так це Outlast якийсь виходить? Чекайте. А яке мені джерело світла, якщо вона не світиться, тут тільки нічне бачення є. Добре, давайте поки що вона мені не треба, я не буду нею користуватись, бо може нам треба буде підібрати щось інше. А! Що? Що це було? Бачите, там щось в очах у нього попливло. Я нічого не зрозумів, якщо чесно. А ну.
Мені здається, що тут мало бути щось страшне, але я пропустив. Воно, я думаю, не було б так просто. Що я неправильно сказав. Просто так би не було такої фігні, що, типу, о, щось з'явилось там перед очима. Ліфт якийсь, поїхали. Все.
I see the exit is on the third floor. Let's escape from here.
Я бачу вихід на третьому поверсі. А нема випадково ніяких там авторських прав на цю містер Біст? Сподіваюсь, що ні. Дуже мені не хотілося б. Я буду говорити без зупинки, щоб, якщо що, YouTube не подумав, що це музика містера Біста грає, і мені не дали цей по морді за авторські права. Все, ми від неї від'їжджаємо. Слава Богу! Чи навпаки, ми до неї тільки під'їжджаємо. Скільки можна їхати? Пім. Ого, тут темно. Стіни усілякі. Де це взагалі ми знімаємось? Заброшені лікарні? Дивіться, там якийсь листочок. Напевно, скажуть, двері заблоковані, ідіть через низ. Роздивитись. Для Карла, будь ласка, не забудь перевірити на заводі цих шоколадок перед тим, як іти додому. Що? New Object. Студія містера Біста. Подивитись, що сталося взагалі. І подивитись фабрику оцих його шоколадок. Feastables. Що це взагалі таке Feastables? Ну, Feastables, я знаю, це так шоколадка його називається, але що це означає? Feast. А! Що? Я зрозумів, це у них тут в цьому. <laughs> В ліфті грає така музика. Дякую, звісно, дуже класно. Але без цих скрімерів <laughs> було б трошки краще, напевно. Хоча ні. В чому тоді суть хорора, якщо не буде скрімерів? Ми їдемо на перший поверх. Бо мені здається, що нам саме там і треба шукати якісь паролі, якісь ключі. Може, самого містера Біста. Все, ми приїхали. Пім. Ходімо. Чекайте, я не поняв. Це перший поверх. Нам треба тоді на другий, капець. Все, ми приїхали. О, воно. Шо-шо-шо? Система генераторів. На цій фабриці твоя головна ціль — це запустити генератор, який знаходиться зліва після виходу із ліфту. І перевірити, щоб він залишався наповнений паливом, так? Якщо вийде все паливо, то він заглохне. Ти можеш знаходити контейнери з паливом по усій будівлі. Додатково, поки працює Як генератор, ти маєш знайти 4 різних смаколика цих його шоколадки і поставити їх на стіл біля цього ж генератора. Це тобі дасть ці секретні букви, щоб відкрити третій поверх. А, нічого не видно. Абсолютно. Чекайте, мені треба, сказали, йти ліворуч. Ага. І поставити усе сюди. Є тут паливо? Опа. Опа, добрий день. Ми щось запустили. Тепер треба шукати.
Subscribe.
У-у-у-у! Тихо! А, він біжить за мною, він біжить. Що мені робити, що мені робити, що мені робити? Я не знаю, сподіваюся, що я швидший від нього. Де він там? Ха. Його не видно.
Feastables.com.
Feastables.com. Будь ласка, speak Ukrainian. Тут твої інгліші нікому не треба. Опа, паливо. Ага.
There's literally never been a better time to buy Feastables.
Я його не бачу. Каже, нема кращого часу, щоб купити ці ж Feastables його. Воно він ходить, але. Де ці шоколадки? Я не розумію.
You want to buy Feastables.
Ти хочеш купити ці Feastables? Ні, взагалі не хочу. Напевно, нам в ту сторону треба йти. По шоколадки.
Subscribe.
Підписуйся. Краще на мене підписуйтесь, на що вам той містер Біст. Він сепар. Напевно. Тихо. До речі, тут можна так робити. Стать. Я так. Оп.
Feastables.com.
Де він? Де він? Реально. Взагалі нічого не видно. Де ці Feastables? У
There's literally never been a better time to buy Feastables.
мене є ідея. Взяти та й поїхати на перший поверх. Все. Я думаю, там були декілька дверей зачинених, і ми якраз туди пройдемо і там знайдемо ці шоколадки, які нам треба.
You want to buy Feastables.
Тільки я не поняв, для чого нам камера, якщо в цьому режимі нічного бачення видно не сильно більше, ніж без нього. Ну, але нехай. Тут усе як було, так і є. Ці двері не відчиняються. А ці? І ці ні. А де мені шоколадки шукати? Я не розумію. Я трошки полазив у налаштуваннях, до речі, повернувся на цей поверх. О, і трошки стало світліше. Це вже непогано. Напевно, нам тут же ж треба десь шукати. Чи ні?
You want to buy Feastables.
Тихо. Він за мною біжить? Чи ні? Начебто ні. Дивимось. Всюди. Цегла. Цегла це не. А може.
Він що, цеглу виробляє? Я не впевнений. Тут нічого нема на цій поличці. Опа! Драбина. До речі, там. А, ні, то контейнер, мені здалося, що там двері якісь були.
Feastables.com.
Feastables.com. Та відчепись. О, сьо! А тут, до речі, фрізе. А я можу так? Оп. Ні. Йому боляче.
There's literally never been a better time to buy Feastables.
Він десь тут, він десь тут. Оно він. Так, ну одне ми вже знайшли. Це плюс. Це вже прогрес. А, бачите, без камери воно набагато краще все видно.
You want to buy Feastables.
О, ще одна каністра. Ха. Це мене радує. Він там далеко. Де ж ці його шоколадки? Я взагалі не впевнений. Feastables 1. О. Що?
Feastables.com.
Де він? Я його не бачу. Давайте заправимо. Звісно, довго капець. О! Стоп!
There's literally never been a better time to buy Feastables.
Стоп! Які шоколадки, я не дієті. Ха! Ні, він повільний. Це тоді не страшно взагалі. Може, він буде пришвидшуватися з кожною знайденою шоколадкою. Або ми будемо вповільнюватись, тому що ми ж їмо шоколад. Набираємо вагу. О! А він не їсть шоколад, і він не набирає вагу, у нього швидкість така сама, у нас повільніша. Так, мені здається, десь отут ще на горі або в контейнері мають бути ці його чоколядки. Вже дві ми знайшли. Тут може. Ні, не видно. Може. О! Ха! Ще одну залишилось. Я знаю де, я знаю де. Ха! Дивіться, так це виявляється легкотня. Чи ні? Наша я сюди заліз. Тут? Ні.
There's literally never been a better time to buy Feastables.
Може мені. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Кого я там бачу? Ну не могли ж вони просто так зробити такий підйом. Чи могли? Хто їм забороняє, в принципі. Напевно, ніхто.
You want to buy Feastables.
Тут? Десь, напевно. Я не знаю, через що я не долетів. Через те, що я якось погано стрибнув. Промахнувся. Чи через те, що туди неможливо просто дострибнути.
Subscribe.
Давайте отак спробую. Оп. О! Щось не виходить взагалі. Ні, люди, я офіційно заявляю, що туди неможливо дострибнути взагалі. Тому що я.
Subscribe.
Лечу. Стоп. Він сюди йде?
Feastables.com.
Чи туди? Бо я летів і за секунду зупинявся до того, як я мав долетіти до цієї штуки. Давайте заправимо.
There's literally never been a better time to buy Feastables.
Чекайте. Ні, мені здається, це погана ідея. Що за звук? Ні, хороша ідея, він не дивиться. Він якраз іде туди, звідки ми прийшли. Та заливай! А де подивитись?
You want to buy Feastables.
Де прогрес дивитись? Чекайте. Чекайте, в мене є якесь?
Subscribe.
А, в мене нема каністр! Тю! Паливо закінчилось. Сподіваюсь, що тут ці шоколадки. До речі, а в мене мишки нема. Ха, а як перезапустити? Ніяк виходить. Все, я заново запустив гру. І, можливо, можна тут грати по такій тактиці, що просто не буду вмикати генератор, я вже знаю, де знаходиться три шоколадки з чотирьох. Сподіваюся, що вони в одному місці будуть. Зараз просто побіжу їх, усі позбираю. Треба буде лише одну знайти. А потім, коли я вже всі знайду, просто запущу генератор. Тут же ж. Чекайте. Ей. Нема. Дострибну? Ні, не пускай. Чи нам обов'язково треба вмикнути? Вмикнути, увімкнути. І тоді з'являться якраз оці шоколадки. А ну, пробуємо. Так, бо начебто містера Біста тут і нема, поки ми не вмикаємо, бо його не чути взагалі. Тепер я біжу. Біжу. Біжу перевіряти. Опа, опа. Номер один. Там також щось має бути. 100%. Зараз поперевіряю всі місця, в які я вже ходив. О, дивіться. Дивіться, як воно. Воно не на одному місці все. Це погано, це погано. О, ха, друге. Треба шукати їх по усіх кутках тут. Та темна пляма, то не шоколадка була випадково? Капець, хто таке взагалі придумає? Де взагалі цей містер Біст? Не видно.
You want to buy Feastables.
Тихо. Десь близько. Воно, бачу його ноги. Він іде в нашу сторону, тому я оббігаю. І поки тут полажу трошечки.
Subscribe.
Subscribe! О, дивіться. Ось ще якась лазівка. Тільки куди ця лазівка, я не знаю. Начебто далі ми туди вже нікуди не зможемо дістатись. Тут що, нема? Тут що, нема?
Ні, нема. Сумно. О, чекайте. Чекайте, а я ж можу отак? Ні, я не можу. Всі мої плани вони ламають. Мені здається, по логіці я мав би так. Оп. О. І сюди. Тут нічого нема. Капець. Що взагалі такі жорстокі ігри придумаю? Я ж мав дострибнути.
Subscribe.
Дивіться, ще одна каністра. Він десь тут. Він десь тут, він десь тут. Опа. Добрий день. О! Тихо! Без паніки. Їм шоколадку.
Feastables.com.
Поки біжу, щоб отримати силу додаткову із цукру. Мені здається, він все ще за нами. Знову я три шоколадки знайшов. Треба ще десь четверту надибати. Не видно?
There's literally never been a better time to buy Feastables.
Що-що? А може я вгадаю просто, чи ні? Ні, так буде не цікаво. Чи може цікаво? Опа, ще одна каністра. Давайте я сюди тепер залізу. Мені здається, що це якраз місце для появи шоколадки. Але просто минулого разу нам не пощастило і її тут не було. А зараз вона десь має тут бути приблизно.
Subscribe.
Сподіваюсь. Ні, нічого тут нема. Воно! О-хо-хо-хо. Що це таке знайшов? А що це таке знайшов? Ха-ха-ха. Все останнє.
Feastables.com.
Feastables.com. Будь ласка, лазь там. Він якраз туди йде. Ха. Тут тебе ми не чекаємо. Чорт. 8156. І заправлю поки що. 8156 запам'ятовую. 8156. Все, заправили. Щоб надовше хватило. 8156. На який? На третій поверх. Точно. Я, до речі, бачите, як графіку трошки зробив яскравіше, ще там на пару відсотків. Тут стало видно, що тут намальовано. Може, і до цього було видно? Знову камеру прибрав, так світло стало, я забуваю постійно про це. 8156, пам'ятаю пароль? Начебто пам'ятаю. Сподіваюсь, що він правильний, а не <laughs> якийсь перекручений моєю головою. Так, дивимось. 8, 1, 5, 6. О! Впущено! Ха! Завантаження якесь. Зараз якась інша буде локація. Капець, скільки ця гра буде йти, мені цікаво. О! Ми на даху.
I remember there being a helicopter on top of the warehouse across from here.
Я пам'ятаю, у них був якийсь гелікоптер на криші складу.
If I could somehow get there, I might finally escape from this nightmare.
Якщо я до нього якось доберусь, то я зможу втекти звідси. Паркур! Тільки не паркур, будь ласка. Чи все-таки паркур? Бо щось. Ану, чекай, чекай, прибери. Знімати ми це не будемо.
Опа! Реально паркурить зараз. <laughs> Ох, дивіться. Ох, дивіться, а це що таке? Стоп, а куди мені тут треба дострибнути? Що то таке? Це містер Біст? Чи у нього дві голови? Мені здається, треба розбігтись. Я так. О, сюди щось таке. Це. О! Що собі? Фу-ху-ху. Оп. Що ти таке? Алло? Це якась вантажівка? Ого, став, роззирається. Ану, повернись, зазніму тебе. Переглядів наберу купу. Буду популярніший за містера Біста навіть. Ага. Добре, він не хоче показувати своє обличчя. А ми потрошку, потрошку добираємось, добираємось. Прям минулого разу взагалі там міліметр-міліметр. Ми попали. А що там, до речі? Там просто якась лампа. Може, нам отак треба на дверку? О, ха! Геніально. Так що це таке? Де воно, до речі? Воно зникло. А де він? Добре. Поки що нас це не цікавить. Нас зараз найголовніше це втекти. О, ха, спіймався. Мені здається, що в реальності це було б дуже складно так стрибнуть. А, все, ми улітаємо. І в стрибку спійматись за драбину. Не знаю чого. Бо мені здається, що я б якби так робив би, то я б із своєю удачею і своєю незграбністю просто промахнувся б руками і не влучив би пальцями, не схопився б. Все, написано. Титри. Якісь тут розробники, Novak Studios. Але в мене є ідея. Давайте тепер перевіримо, що буде, якщо вони нас похапають. Бо ми жодного разу це не бачили. Бо я з першого разу пройшов гру. Ні, не з першого, з другого. Тому мені здається, що буде, в принципі, непогано. Дивіться, завантажити гру, main map. Давайте спочатку з цього двоголового подивимось, а потім уже із звичайного містера Біста. Все, ми знову тут. Воно та штука бігає. О! <laughs> Капець, я знову злякався, я забув, що воно там таке було. Ми стрибаємо прямо до нього, як думаєте, воно. О! Карл Чендлер тебе схопив. Що? Це типу. Ну, знаю, там є Карл, Чендлер, але у них одне тіло на двох. Це, напевно, якийсь новий челендж від містера Біста, супер крутий. Тепер давайте подивимось, що там сам містер Біст, як він виглядає. До речі, я навіть не торкнувся землі, як він мене вже схопив, хоча він був за кілометр від мене там взагалі. Ну, не кілометр, ну. Але так. Далеченько.
Що це за місце? Треба назад бігти. Ні. Все, люди, я знову на цьому заводі, і мені, щоб в нього потрапити, довелося проходити гру з самого початку, тому що збереження тільки вже з того моменту, як ми вже на стелі, на криші, на даху. І воно мене не хоче повертати назад. Точніше, я хочу повернутися, а мені кажуть, а ні, треба йти на третій поверх, щоб вибрати звідси.
Subscribe.
Мені треба йти на третій. Ось він! Давай! О! Ого, що ти робиш? Щось він просто потримав нас, руками ляснув там по щоці. І, не знаю, сам потрусився трошки. Такий якийсь у нього був скрімер, <laughs> не дуже страшний. Як, в принципі, і вся гра, але... О, дивіться! Бачите? Він іде. Це те, про що я вам говорив, але тут, до речі, він більший набагато. Разів 20 100%. А в грі він просто майже як я. Що я можу сказати? Гра така, не дуже була страшна, окрім тих моментів, коли то лампочка та розбилася, то містер Біст мені щось стрибав там, лякав. Скрімери містера Бістовські. В принципі, гра непогана, така довгенька, начебто 32 хвилини я її записую. Не дуже складна, точніше, взагалі не складна. Складно було лише знайти оті мені шоколадки в відведений час, тому що я дуже неуважний. І мені це дуже важко знаходити якісь дрібні деталі. А в принципі, паркури там взагалі нічого складного не було, і дуже легко ми вибрались. Сподіваюсь, що вам це відео сподобалось. Я, звісно, трошки заговорююсь, але вибачте, звісно, то що після навчального дня у мене голова кипить, капець, ледве думаю. Ну, але то нічого, літом уже, думаю, буде краще все, трошки буду активнішим, трошки буду краще формулювати речення, то я заговорююсь так, трошки заїкаюся <laughs> навіть іноді, коли вчусь. Ну, а що, таке буває, думаю, в усіх іноді. Сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Якщо все-таки так, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання є в описі, як завжди. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!